Вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Як ви розумієте, сьогодні у нас дев'яносто дев'ять відсотків цього відео буде присвячено Анатолію Трубіну. Так, звісно, для формальності, для наповнення я ще скажу е, кілька новин, але загалом Анатолій Трубін сьогодні про нього. Крім Панатінаїкоса, Вівчаренком також цікавляться клуби Ліги Жупіле, ем ел ес і Ередивізії. Угу. Футзальна збірна України вийшла до однієї четвертої Євро. Там вони зустрінуться з французами. Красуни. І нарешті! Як я довго тянув, Анатолій Трубін забив у ворота мадридського Реала. Анатолій Трубін вивів Бенфіку своїм голом в плей-офф Ліги Чемпіонів. Забив Реалу головою на дев'яностій плюс восьмій доданій хвилині. Не матч, а абсолютне кіно, в якому взяли участь і Трубін, і Судаков. Бенфіка по-справжньому шокувала, бо станом на п'ятдесят четверту хвилину вела з рахунком три один. Та й загалом мала перевагу над Реалом. Коронити вершкових міг і Судаков, але у дальній кут не влучив. Свою роботу, втім, робив Мбаппе, але кому він цікавий? І попри те, що Бенфіка вела з рахунком три два, їх це не влаштовувало, друзі. Бо аби зайняти потрібну двадцять четверту сходинку і вийти в плей-офф, треба було забити ще один гол і випередити Марсель по забитим пропущеним. Аж тут фол, стандарт, дев'яносто плюс восьма додана, і Трубін забив головою, повернувши Бенфіку у топ двадцять чотири. Ви взагалі у це вірите? Не повірив і сам Моуріньо. А подивіться ще, друзі, на цю картинку. Це дотики Трубіна до м'яча. Ви подивіться, де він їх тільки не здійснював. Мануель Нойер, це ти? Після таких матчів цінник на воротаря може зрости на всі двадцять, тридцять, а то й сорок відсотків. Ну, Трубін, це просто браво. Коли ви взагалі востаннє бачили, щоб наші воротарі забивали голи? Ще й в Лізі Чемпіонів, ще й Реалу. Ну, це реально абсолютне кіно. Чесно, друзі, просто собі от... Е- подумайте і уявіть, наш воротар забив у ворота мадридського Реалу. Я не пам'ятаю, коли, в принципі, наші воротарі, воротарі забивали в Лізі Чемпіонів. Наші футболісти рідко забивають, в принципі, ворота мадридського Реалу в Лізі Чемпіонів. А це все вкупі, і це ще воротар, і це ще Анатолій Трубін. Це максимальний шок, це максимальна гордість, і це максимально... У мене не може бути іншої реакції. Ця новина просто винищила весь інтернет. Анатолій Трубін. Вибачте, але я не можу не показати вам ці відео. Увесь футбольний світ без перебільшень шаленіє від голу Анатолія Трубіна у ворота Реала. Фанат Марселя, команди, що вилетіла з ел че через перемогу Бенфіки, наприклад, розбив телевізор.
Non, c'est pas possible! C'est pas possible! C'est pas possible! À la dernière seconde! Pourquoi? Pourquoi?
А ось коментатор цього матчу, він просто збожеволів.
Trubin! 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 Trubin!
Здуріли і легенди. Ось, наприклад, Стівен Джерард і його реакція.
Look at Jose. Look at him.
І вишенька на торті Михайло Мудрик, який дав свій коментар. Орел нарешті злетів. Злетів не то слово. Вся оборона Реала в шоці. Моуріньо дав комент, Трубін дав комент, Мудрик, я вже казав, дав комент. Це просто неймовірно круто, і це можна передивлятися вічно. Вподобаєчка, якщо теж кайфанули. Ну і Філіп Лам, Райан Гіггз, Артем Довбик, Михайло Мудрик та Олександр Зінченко, Серхіо Бускетс, Тоні Крос, Лука Модріч, Гарет Бейл, Франц Бекенбауер, Зінедін Зідан, Родрі, Ван Дейк. Жоден з цих футболістів не забивав у ворота мадридського Реала, а Анатолій Трубін забивав. Ну він же просто красун, ну як не кайфанути? Якщо здогадались, пишіть коменти. Ну і на сьогодні, друзі, це все. Це, в принципі, таке відео, відео присвячене Анатолію Трубіну. Е, я думаю, ви це все прекрасно розумієте. Влупаште вподобайк. Дякую за увагу, почуємось.